Оля, що ти твориш? Скабєєва готова заради Путіна найбожевільніші речі показувати.
Мира с Россией не будет. И вообще носить голубя в пиджаке – издевательство над животным.
Як закінчиться війна, пропагандисти видали секретну інформацію.
Мы признаем любые территориальные границы, которые признает Украина. Вот этот сценарий возможен, это единственный возможный вариант.
І сенсаційне зізнання Соловйова.
У нас нет своей особой истории, у нас ничего нет. Поэтому чему удивляться, что мы потеряли Украину?
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Оля, що ти твориш? Скабєєва готова заради Путіна найбожевільніші речі показувати. Аби заморозити війну, Путін змусив словацького депутата фокус з голубом робити.
Если не помочь Украине прямо сейчас, Путин направит танки в Европу. А там неожиданно захотели вдруг мира. Евродепутат от Словакии Мирослав Радаковский, посмотрите, выпустил голубя мира из кармана своего пиджака прямо на заседании Европарламента, но кровожадные евродепутаты быстро осадили словака, сказали, что мира с Россией не будет. И вообще носить голубя в пиджаке – издевательство над животным.
Головне, коли несеш абсолютну дичину, робити це з дуже розумним виразом обличчя, повірити в те, що Росія хоче миру не для того, щоб краще підготуватися до нової війни, може лише той, хто про існування країни боліт дізнався десь минулого тижня, і те не може погуглити. Шокуюче зізнання Соловйова: Росія – пустишка без своєї історії та ідеології.
Когда нам говорят, мы в девяностые годы проиграли все на Украине. А что мы могли выиграть? Мы бежали на Запад быстрее Украины. Какой у нас была попытка? Что мы пытались предложить Украине? Кто из нас быстрее вхожденчеством начнет заниматься?
Что? Газ по, газ по низкой цене.
Какое это имеет отношение к политике?
И вот я тебе об этом и говорю.
Мы пытались коррумпировать, которые и так коррумпированы.
Вот я тебе об этом и говорю.
Американцы предлагали свой образ жизни.
Вместо того, чтобы
Какой образ жизни предлагала Россия? Его не было у России.
Володька, та ми тобі так скажемо, його у вас і зараз нема. Звісно, якщо не вважати промерзлі бараки та дірки в землі замість туалетів образом життя.
Потому что если у тебя нет идеологии, тебе нечего продавать. Язык нужен как средство для того, чтобы продвигать свой образ жизни, свой образ будущего, свою идеологию. Мы в девяностые от этого полностью отказались.
У нас на высоком уровне говорили, у нас нет своей особой истории, у нас ничего нет. Поэтому чему удивляться, что мы потеряли Украину?
Так а що змінилося то з тих часів? Ідеологію ви придумали в студіях на Останкіно, списавши з Третього рейху, за принципом списуй, але не так, щоб слово в слово. Історію ви вкрали у Київської Русі, до якої стосунок маєте хіба що номінальний. А про культуру і взагалі говорити не хочеться. Адже як може бути єдина культура у імперії з десятками поневолених народів, які до московського панування спокійно собі жили? От і маєте, що єдиний спосіб просувати себе в світі – це війна. І ту ви здерли з ес ер ес ер. Що ж, друзі, сезон побєдобєсія офіційно відкрито. Пропиті росіяни почали творити люту крінжатіну, яку вони присвячують перемозі, до якої не мають жодного стосунку. Тільки погляньте на цього індивіда, який зробив дві помилки в одному реченні в заголовку до відео, склепав зі сміття гармату та причепив її на саморобний транспортний засіб. Ми навіть не знаємо, як назвати це одоробло. Маємо тільки одне питання: де георгіївська стрічка та пляшка? А стоп, якщо пляшки не видно, то все на своїх місцях. Член парламенту Якутії Владимир Поскачин жаліється, що йому, бачте, забороняють курити в ресторанах. Це що таке взагалі, як так можна?
В ресторан уже не люблю ходить. Там запрещается курить элементарно. Вот, ну, нельзя отдыхать. Сидишь нормально, выпиваешь, да, без курева. Хочешь курить, надо выходить. Уже неудобно даже.
Схоже, що ти перед засіданням знатно так накатив чарку другу путінки.
Никакого вреда от курения нету, на самом деле. Никто не доказал.
Депутату начхати, що в Росії холопи тонуть, на війні гинуть. Боярин закурити в ресторані не може, оце проблема. Тільки погляньте, як живуть люди на Сахаліні. Велика страна, нічого не скажеш.
Город Углегорск Сахалинской области. Вот в таком состоянии у нас мосты.
Росія могла побудувати нормальний міст ціною всього однієї ракети. Але навіщо, якщо можна запустити по Україні цілий бюджет того самого Сахаліну? Народ то все одно з'їсть. Що мріє зробити з українцями комуніст Калашніков? І до чого тут мова?
Мы должны сделать и, и делаем уже выводы отчасти, да, по тому, что произошло у нас в Украине. Я имею в виду, конечно же, то, что мы не доработали в гуманитарной повестке на Украине с русским языком, с журналистами, со студентами, которых надо было финансировать.
І що б ти тоді зробив, от просто цікаво. Чи може хтось з них справді думає, що якби вбухали більше грошей в пропаганду, то українці б їх на танках з квітами зустрічали? Знаєш, як у вас кажуть, мечтать не вредно.
Росіянина просто розірвало через те, що в магазині бабка попереду в черзі дуже довго обирала, і в нього просто почалася істерика.
А я тут стою должен что, блядь, ждать, что ли, кого-то? Берете, бери, иди тогда отсюда, не берешь, не бери уже, достали!
Мужчина, пожалуйста.
Да? Извините.
Пусть берет.
Да потому что уже...
Пусть берет. Подождите.
Что вы пришли, что ли?
Мужчина, пожалуйста.
Да не надо мне! Я извинюсь перед вами. Книгу жалоб запишите.
Вот перед матерью.
Стоит, блядь, уже, блядь, я сколько стою?
Це ж наскільки в нього труби горять, що він не може почекати навіть зайвих п'ятнадцять хвилин.
Будьте мне любезны, э, блок этих, э, вот этих вот полосатых и ящик. Э, как оно называется? Чешская, да, ящик чешского.
А, он наскільки цілий ящик взяв. Ні, ну Росія ж країна традицій та високої культури, що тут ще сказати. Як закінчиться війна, фантазери-пропагандисти видали секретну інформацію.
Соглашение действительно ни Трамп, ни Байден с нами напрямую заключать не будут. Поэтому есть единственный вариант, как это будет сделано. Заключение соглашения между Россией и Киевом или Львовом с новым президентом, естественно, не с Зеленским, с легитимным президентом, или со спикером Верховной Рады, не имеет значения в данном случае, а, которое потом американцы, как, как сказал уже Ллойд Остин, уже он прямым текстом это сказал в Сенате, мы признаем любые территориальные границы, которые признает Украина. Вот этот сценарий возможен, это единственный возможный вариант.
Тобто спочатку ви казали, що самі будете ставити умови, а тут раптом раз і кордони має визначити Україна. Нічого таке перевзування на льоту. От побачите, сьогодні вони кажуть, що не будуть підписувати угоду з Зеленським, а коли притисне, вже скажуть, що і Зеленський цілком їх влаштовує, і що репарації не такі вже й великі. Тим часом на Росії продовжується природній відбір, причому дещо у своєрідний спосіб. Справжній російський мужик вирішив сходити в туалет прямо посеред дороги на світлофорі.
Поссать по... Сбили, братан, сбили.
Льоха до успіху йшов, не вийшло, не фартануло. Рідкісні кадри запуску особливого біодрона Російської Федерації в космос. Дивіться уважно, це справді сенсація. Не подумайте, це так і задумувалося. Взагалі, щось ці кадри дуже нагадують, а, точно. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримайте зе ес у, війна ще триває.